А давайте з вами зробимо денний ніжний мейк з використанням новинок з колекції My Wings від GlamBee. Для початку затонуємо наше обличчя, щоб кремові рум'яна та хайлайтери з нової колекції лягали просто неймовірно. Це, до речі, є кремові рум'яна, подивіться, який класний дизайн у баночок. Всередині є аплікатор і в колекції представлено два відтінки. Давайте покажу вам перший відтінок, це такий холодний рожевий. І номер два також рожевий, але вже з теплим підтоном. Відтінки просто неймовірні, а який запах у цих рум'ян я просто не можу вам передати. Буду використовувати рум'яна під номером два, вони з теплим підтоном, мені більше підійдуть, бо я засмагла. Рум'яна вражають легкістю нанесення і своєю пігментацією. Ви подивіться, краплинки вистачило на все обличчя. Тон не роз'їдають, лягають як друга шкіра. Тож явно відправляється до моїх фаворитів. А перейдемо до хайлайтеру. За дизайн явно лайк, також представлені у двох відтіночках. І як у рум'ян є аплікатор всередині. Давайте покажу вам сводч. Перший відтінок це такий золотистий, я б сказала універсальний, котрий підійде всім. І другий відтінок вже з рожевим відливом. Його, до речі, я і буду використовувати в макіяжі, бо зараз тренд на Барбі, і тому мейк ми будемо робити в рожевих відтінках. Хайлайтер я буду наносити не пензликом, а прямо пальчиком. Він дуже легко тушується, не роз'їдає тон. Подивіться, як він гарно лягає на шкіру. Ось це б я назвала підсвічування середини. Немає яскраво виражених блискіток, дуже натурально і ніжно. Нанесла його на вилиці і під брову. А тепер перейдемо до тіней. У колекції представлені дві палетки. У першій представлені яскраві відтінки, хоча є і нюдова гама, тобто нею ви можете додати і яскравості, і зробити більш повсякденний варіант. Друга палетка вже більш спокійних відтінках, однак в неї є два яскравих глітери. Проте бежева коричнева гама переважає, подивіться, які тут неймовірні шимери. Їх би я використовувала просто щодня. Та я вирішила з першої палетки взяти матовий рожевий колір і промалювати ним орбітальну складочку. Тіні пігментовані і гарно лягають. У мене перед цим була ще підложка із рум'ян, в цілому це дуже прикольно виглядає. І далі я беру бежевий відтінок, схожий на колір моєї шкіри, і кладу його на всю рухому повіку. У мене знизу на повіці є тональний крем, гарненько потрібно його просушити, щоб у нас нічого не скаталось. Саме час оформити брови, для цього використовую олівець, профарбовую лише там, де мені не вистачає волосинок, щоб бровки у нас лишались повітряні, бо це денний макіяж. І переходимо до туші, чесно кажучи, я була вражена. Зараз ви побачите, які неймовірні вії вона робить. Я кладу тут перший шар, але я вирішила додати ще другий шар, але при цьому перший не має повністю висохнути. У мене взагалі вії не дуже, вони в мене дивляться вниз, але після цієї туші подивіться, ну це ж гарно, дуже гарно. А тепер час перейти до губ. Тут я розгубилась, бо в колекції є і рідкі матові помади, котрі доволі стійкі, і класичні кремові помади. Відтінки є різноманітні, покажу вам декілька, але мені найбільше запав ось цей ягідний, його я і буду використовувати, але зроблю з ним такий модний тренд. Нанесу його лише на центр губ і пальчиком підтушую, зроблю ефект зацілованих губ. А ще я обожнюю, коли губки в мене виблискують, і тут якраз були в новій колекції ось такі олійки-блиски, вони не липкі, вони дуже комфортні і придають неймовірний блиск. А пахнуть як! Наношу поверх помади, подивіться, які чуттєві, гарні, спокусливі губи у нас виходять. Макіяж зовсім не важкий, тому обов'язково повторюю, забігай в Єву і тестуй новинки від GlamBee.